Нова гра. Зелені лани. Майже назва. Почати гру. Падаємо на планету, демонтуємо капсулу, на якій приземлились. Беремо в руки ксеношокер, шукаємо залізну руду і біжимо до найближчої. По дорозі збираю траву і видобуваємо першу залізну руду. Будуємо центр будівництва. Для поліпшення центру треба десять стрижнів. Переробляємо їх на заліз... залізні зливки. З залізних зливків робимо стрижні. І поліпшуємо центр до наступного рівня. Збираємо ще трохи залізної руди. Знову переробляємо в залізні зливки і створюємо залізні плити. Будуємо майстерню, в якій створюємо переносний бурильник. Ставимо його на залізну руду і далі поліпшуємось на наступний рівень. Шукаємо мідну руду, видобуваємо мідь, ставимо переносний бурильник на мідну руду, створюємо дроти і будуємо плавильню. Поки що руду ми туди позакидуємо власноруч, а потім поставимо більш автоматичне виробництво. Створюю кабель і з'єднуємо плавильню з біореактором, в який закидуємо листя. Переходимо на наступний етап. Створюємо гвинтики і створюємо армовану залізну плиту. І напроти плавильні будуємо будівник. В ньому ставимо створювати залізні плити. І поки конвейеру нема, власноруч будемо кидати сюди залізні зливки. Ставимо переносний бурильник на вапняк. Переробляємо вапняк на бетон. Будуємо стовп, через який в мене все буде і підключено. І покращимось на наступний рівень. Так, нам відчиняються конвейери, і ми одразу з'єднуємо плавильню з будівником, щоб трохи більше автоматизації було. І покращимось на наступний рівень. Одразу замінюємо переносний бурильник на звичайний бурильник і з'єднуємо його з плавильнею. І не забуваємо з'єднувати з електромережею. І ще після будівника будуємо контейнер, щоб все збиралось тут. Ставимо бурильник на вапняк, одразу напроти будівник з бетоном і контейнер. Будуємо ще один бурильник на залізну руду. Одразу плавильню, будівник і контейнер. Будуємо бурильник на мідь. І тепер ми ще переробляємо мідну руду в мідь, мідь в дроти, і в нас тепер виробництво дротів є. Так, і поліпшуємось до наступного рівня. І одразу перетворюємо все на біомасу. Тому що листя в цих генераторах зжигається прям занадто швидко. І будуємо ще один спалювач біомаси. Відкриваємо базове будівництво. Будую оглядову вежу. Коротше, я подивився. Тут в нас виробництво стрижнів, виробництво пластин, виробництво бетону і там виробництво міді. Так, збираю якогось синього електрослимака. Закидуємо залізні плити, стрижні, дріт і поліпшуємось до наступного рівня.
Відчиняємо логістику, в якій отримуємо розлагуж...
Milestone reached. Conveyor belt can now merge and split, increase the complexity and efficiency of
розлагужувач і конвейерний підіймач. Руйнуємо все, що тут ми побудували, і зараз будемо це все перебудовувати. Починаємо з будівництва фундаменту. І так як в нас в бурильник виробляє шістдесят залізної руди, а плавильні споживають всього тридцять, ми будуємо тут розгалужувач і дві плавильні. І це все з'єднуємо конвейерами. Навпроти першої плавильні ставимо один будівник, який буде виробляти залізні плити. Напроти другої знову розгалужувач і два будівника, яких будемо створювати стрижні, і вони споживають всього п'ятнадцять залізних сливків. Тобто на одну плавильню, яка робить тридцять, треба два будівника ставити. Ну і напроти виготовлювачів ставимо ще контейнери. І для стрижнів не забуваємо поставити об'єднувач, після якого вже буде йти контейнер. І ставимо ще один будівник, в якому ми будемо виготовляти гвинти. І ставимо ми саме через контейнер, тому що ти всього десять стрижнів споживаєш, а один будівник виробляє п'ятнадцять. Тому ми саме це через контейнер так і зробили. Ну і напроти гвинтиків не забуваємо ще один контейнер поставити. Ну і ще повернули виробництво бетону. Так як бурильник нас видобуває шістдесят вапняка, то я поставив два будівника, які споживають по сорок п'ять, по сорок п'ять вапняка і, ну, будуть споживати весь вапняк, хоч і працювати не на максимум. І не забуваємо все під'єднувати до електромережі. І ось так тепер наше виробництво виглядає, і навіть одна плавильня залишилась зайвою. Тут виробляємо залізні плити, тут стрижні, тут гвинти, тут бетон. І руйнуємо переробку міді. Проводимо контейнер з бура на нашу базу. І ми перебудували мідне виробництво. І поки що задіяли лише одну плавильню. Половина залізних зливків з якої йде на переробку дротів, друга половина також на створення дротів, і з них ми створюємо автоматично кабеля. І тепер ми створюємо усі ресурси, окрім армованих залізних плит. Далі вивчаємо польові дослідження, будуємо ще одну скриньку, будуємо ем ем а і починаємо в ньому досліджувати. Спочатку чужоземні організми досліджуємо, після чого нам дають вивчати білок із кнура, після того, як ми дослідили. І із цього білка вивчаємо далі біоорганічні властивості. Після чого нам дають можливість з цього білка робити біомасу.
New research available in the map.
І це, до речі, вигідно. Далі ще вивчаємо енергослимака. Ну і ще вивчаємо поживні речовини. Але я навіть не знаю, що це мені дало. Досліджуємо очищення перешкод і створюємо ланцюгову пилу, яку, яку щойно дослідили. І ще створюємо тверде біопаливо, яке ще вигідніше використовувати як топливо, ніж звичайну біомасу. І збираємо бензопилою купу рослин. Розбудовуємо ще фундаменти. Будую контейнер, будівник, і після нього одразу контейнер. Перший контейнер я кидаю звичайну біомасу, В будівнику ми будемо її переробля-, переробляти на тверде біопаливо і тут зберігати. Тому що якщо ще звичайну біомасу я можу власноруч створювати, то тверда, твердо, тверде біопаливо, воно занадто довго створюється, щоб робити це власноруч. Далі відчиняємо збірку деталей, яка нам відкриває збирач, завдяки якому ми зможемо створювати автоматично армовані залізні плити. І будуємо космічний підіймач. Воу, будується він красиво. Так, щось з неба спускають. Ось, зараз він зачепиться. Зачепився. І в нас тепер є космічний підіймач. І щоб покращуватись далі, треба завершити перший етап космічного підіймача, на який треба п'ятдесят інтелектуального обшиття. Знаходимо місце для фабрики по створенню інтелектуального обшиття і починаємо будувати фундаменти. Побудували ось таку платформу. Будуємо два бурильника. Далі чотири плавильні. Будуємо перший будівник, в якому будемо створювати залізні плити. Напроти другої плавильні розгалужувач. І ще два будівника, які будуть створювати стрижні. Напроти виробництва стрижнів розгалужувач, після якого ще два будівника, які будуть створювати мені гвинти. І через те, що ми виробляємо тут п'ятнадцять залізних стрижнів, а для тебе потрібно десять, то через те, що ми на два постачаємо п'ятнадцять, ми будемо виробляти не вісімдесят, а шістдесят гвинтів. І саме вісімдесят гвинтів і шістдесят гвинтів і потрібно на створення армованих залізних плит. І після виробництва армованих залізних плит ставимо контейнер, тому що нам на виробництво інтелектуального обшиття потрібно всього дві за хвилини, а ми виробляємо п'ять на хвилину. Тому зайве буде збиратись в контейнер. Будуємо ще один спалювач біомаси, щоб нам вистачало електроенергії. І тепер в мене працює виготовництво армованих залізних плит. І будуємо ще один спалювач біомаси. Ми почали прям дуже багато споживати. Так, я не додивився, будівник виробляє всього двадцять залізних плит. А нам потрібно всі тридцять, тому зараз це все трохи перебудуємо. Так, тепер ми тут виготовляємо просто сорок залізних плит. Напроти інших двох плавильень по розгалужувачу будуємо. Так, після плавильні чотири будівника, і з одного з будівників, вони всі, до речі, будуть виготовляти стрижні, і один з них буде розділятись і виготовляти мені шістдесят стрижнів. І ось тепер в мене нормальне виробництво армованих залізних плит. Сюди буде йти достатньо залізних плит, сюди буде йти достатньо гвинтиків, і ти будеш наповну працювати і створювати мені армовані залізних плити. А саме п'ять за хвилину, що хоча б щось. Так, і в нас ще залишилось три виробництва стрижнів, з якими ось що ми робимо. Напроти цього виробництва ми ставимо об'єднувач. Напроти ось цього виробництва ставимо розгалужувач. І вийде так, що з цього виробництва половина стрижнів буде йти сюди.
І потім, після цього розгалужувача, ще один об'єднувач, з якого ми ще будемо вести ці стрижні. І після нього ще один розгалужувач, який буде вести в три будівника для створення гвинтиків. І після виробництва трьо-, цих трьох гвинтиків знову створюємо об'єднувач, за яким буде стояти збирач. І тут ми будемо створювати ротори. І сюди потрібно сто гвинтиків, і приблизно сто гвинтиків і двадцять стрижнів я буду сюди постачати. Але щоб воно нормально працювало, сюди треба зробити конвейер другого рівня, тому що наш конвейер може пере-, перевозити лише шістдесят за хвилину, а нам треба сто за хвилину. І як тільки ми поліпшимо конвейер, виробництво роторів у нас буде працювати на максимумі. Після виробництва роторів ставимо контейнер і будуємо ще один збирач, в який буде йти ротори, і армована залізна плита, і який буде створювати мені інтелектуальне обшиття, хоча б два на хвилину. І будуємо ще два спалювачі біомаси. І тепер відкриваємо логістику другого рівню. І одразу покращимо конвейерну стрічку, яка веде в виробництво роторів, щоб він працював на максимум. Так, поки бігав, знайшов тут якусь кульку, підбираю її. Все, нарешті назбирали п'ятдесят інтелектуального обшиття і покращуємо, закінчуємо покращення космічного підіймача і все. Ось зараз воно відправляється. Прикольно. Вивчаємо бонусну програму утилізації ресурсів. Одразу будуємо дивопередавач і, і контейнер напроти нього. І закидуємо всі непотрібні нам ресурси. І поруч будую дивокрамницю, в якій потім зможемо повідкривати декорації. І зможемо навіть купувати деякі ресурси. І відкриваємо вугільну енергетику. Шукаємо вугілля. Так, вугілля на цьому холміку. І нарешті задіємо другу плавильню міді. Будуємо напроти неї два будівника і ставимо там виготовляти мідні листи. Збираємо ще одну якусь кульку. Так, знайшов озеро, але <laughs> воно дуже далеко від вугілля. Тому треба буде сюди вести конвейер, тому що вугільні, вугільним електростанціям потрібна вода. Побудували фундамент через обрив до вугілля. Будуємо бурильник і ведемо конвейер до озера. Будуємо ще фундамент для самих вугільних електростанцій. Будуємо одразу чотири вугільні електростанції. З'єднуємо все конвейерами і будуємо дві водні помпи. І з'єднуємо все трубами. І все, я дочекав, доки вугілля доїде, і тепер всі чотири вугільні електростанції в нас працюють. І тепер вимикаємо усі спалювачі біомаси. І розширюємо наш завод. І виводимо конвейер від незадіяного нашого бурильника. Зрозуміло, що одразу будуємо дві плавильні. З першої ми будемо виготовляти залізні плити. З другої плавильні два будівника будуть створювати залізні стрижні. І один із виробництва стрижнів буде працювати на створення шістдесяти гвинтиків. Далі будуємо ще один збирач поруч зі збирачем армованих залізних плит. І тут так само ставимо створювати армовані залізні плити.
Далі руйную контейнер залізними плитами. І тепер ми виробляємо шістдесят залізних плит, які споживаються тридцять ось тут і тридцять ось тут. Тому контейнер тут більше не потрібен. Ще руйнуємо контейнер, який напроти армованих залізних плит стояв. І на цей раз після контейнера ставимо розгалужувач, після якого ставимо ще один збирач, який буде виготовляти мені модульні рами. І сюди лише стрижні залишилось постачати, виробництво яких ми ось тут не задіяли, і виводимо їх в збирач. І тепер в нас є виробництво модульних рам, після якого також не забуваємо ставити контейнер. Так, і будуємо платформу ще під чотири вугільні електростанції. Побудував додатково ще дві помпи. Перші дві вугільні електростанції побудував, і другі дві вугільні електростанції. Так, тут на головній магістралі нашого вугілля ставимо розгалужувач, і щоб нам вистачало вугілля, нам треба покращити ось весь цей маршрут до конвейерної стрічки другого рівня. І тепер в нас тут стоїть вісім вугільних електростанцій. І на найближчий час, сподіваюсь, цього вистачить. Досліджуємо в ем ем а збільшений обсяг речей, щоб було ще шість комірок тут. І тепер ми можемо більше речей з собою таскати. Відчиняємо далі автомобільний транспорт. І одразу створюємо трактор, щоб швидше рухатись. Заповнюємо його твердим біопаливом. І тепер можемо на ньому кататись. Відчиняємо базове виробництво сталі. І їдемо шукати місце, де можна зробити виробництво сталі, так як для сталі потрібне і вугілля, і залізо одночасно. І все, я знайшов місце. Ось тут є вугілля на тому боці, ось воно. І тут поруч є чотири залежі залізної руди, але усі вони із домішками, тобто збирати ми будемо з цих залежей в два рази менше, ніж могли б. Але цього нам вистачить. Так, ми ось тут побудуємо завод по виробництву сталі. Ось там у нас вугілля, ось тут два, дві залежі міді, ось там, якої міді заліза? Ось там ще два залежі заліза. Там ще потрібен буде вапняк для одного з виробництв сталевих деталік. І на всяк випадок в мене ще тут є мідь. У мене ось в цьому місці все є, і можна спокійно тут будувати завод сталі. Будуємо спочатку ось такий фундамент. Бурильник на вугілля, будуємо бурильник на залізній руді і будуємо першу ливарню, на яку треба підвести тридцять п'ять залізної руди і сорок п'ять вугілля. сорок п'ять вугілля ми спокійно зробимо, тому що наш бурильник з вугілля може сто двадцять спокійно виготовляти. Але поки що ставимо конвейерну стрічку першого рівня, і сюди сорок п'ять вугілля спокійно буде йти. І так як ливарня в нас споживає сорок п'ять залізної руди і сорок п'ять вугілля, спокійно підводимо бурильник, який виробляє шістдесят залізної руди, і спокійно підводимо вугілля. Там бурильник виробляє на сто двадцятку, але ми побудували конвейер першого рівня, який може вести лише шістдесят. І цього вистачить на повну роботу ливарні. І я так подумав, будуємо одразу ще одну ливарню, Є один бурильник на залізну руду. З'єднуємо його одразу з ливарнею. На вугіллі ставимо розгалужувач. І всю конвейерну стрічку, яка йде до розгалужувача, покращимо на конвейерну стрічку другого рівню. І тепер в нас є дві працюючі ливарні, які на двох виготовляють нам дев'яносто сталевих зливків. Напроти першої ливарні ставимо розгалужувач, напроти другої об'єднувач. І після них будуємо два будівника, в одному з яких ми будемо виготовляти сталеві труби, які споживають тридцять сталевих зливків, і в другому будемо виготовляти сталеві балки, які споживають шістдесят сталевих зливків. Тому, тому ми тут побудували розгалужувач, а тут об'єднувач. І тепер в нас є ідеальне виробництво сталевих труб і сталевих балок. І тепер вивчаємо удосконалене виробництво сталі, яке нам вивчить бурильник два, який буде в нас видобувати в два рази більше. Тобто ми зможемо отримати в два рази більше вугілля, в два рази більше залізної руди і всього-всього в два рази більше. Досліджуємо. І одразу після цього досліджуємо логістику три, завдяки якій я отримую конвейер, який може транспортувати двісті сімдесят ресурсів за хвилину, тому що без цього конвейеру нема сильно сенсу від бурильника два, тому що нам саме вугілля не вистачає.
Logistics can be improved with a large.
А вугілля ми і так сто двадцять вивозимо, тому нам потрібна одразу ще конвейерна стрічка три. Зачекавши повернення капсули, відкриваємо логістику третього рівню. І на цьому ми це відео закінчуємо. Як ви бачите, я вже кінець відео записую не на етері. На наступному відео ми перебудуємо деякі бурильники на бурильники другого рівня. В першу чергу ми будемо перебудовувати виробництво сталі, до речі, яке ось там можна побачити. Ось там башенка. Дуже далеко її можна побачити, оглядову вежу. І ось там в нас стоїть завод по виробництву сталі. Ось там у нас вугілля стоїть, і ось тут все в нас поруч відносно. Коротше, по-перше, хочу сказати, що на це відео витратив я дуже багато сил. Тому я б хотів вас попросити про підтримку. Я хочу робити більш якісний контент. А як ви розумієте, це робити не так просто, тому ви можете мене спокійно підтримати тим, що, по-перше, стати спонсором. І я хочу одразу подякувати всім своїм спонсорам, яких, я сподіваюся, зараз виведу на екран. Але в першу чергу, більше за всіх дякую Максиму тридцять три та містеру Брендіку. Також ви можете мене підтримати тим, що будете приходити на етери і донатити там. Дякую всім, хто донатив на цих етерах, на яких я записував. І зрозуміло, що вподобайки мені потрібен. Я це відео постарався над ним, і мені потрібен над ним дуже великий актив. Настільки великий, наскільки зможете. Коментарі, підписки, не знаю, радьте своїм друзям. Е, я не знаю, робіть, <laughs> робіть що завгодно, але мені потрібен актив на цьому відео. Я постарався, я навіть на прев'ю постарався. Подивіться, ну подивіться, яке я прев'ю зробив на це відео. Ну, кайф же, кайф же. Тому хочеться мати віддачу на своє старання. Можете ще перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. На головній сторінці каналу подивитись, які в мене ще канали є. На них я роблю не такий контент, гірше, але також роблю. І ще по посиланню в описі ви можете завантажити мою гру. Я б також був вам дуже вдячний. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!